Хочу по-особливому привітати наших братів, сестер по вірі, їхні сім'ї, родини, наших фастівчан з великим святом, народженням Ісуса Христа, який там на хресті віддав за нас життя. І хочу побажати, щоб в новому 2025 році ми побачили велику славу у перемозі. Наша Україна, вона обов'язково переможе. І я хочу, щоб блага вістка про Ісуса Христа прийшла в кожну сім'ю, в кожну родину, в кожну установу. І щоб ми разом славили нашого непереможного, нашого Спасителя Ісуса Христа. Вам всім здоров'я, вам спасіння, вам радості, вам надії. З Богом ми все пройдемо, а слава тільки Йому. Амінь.
Ну що, шановні, хочу привітати вас славним, величним, прекрасним Різдвом Христовим. Христос народився в цей світ, і все змінилося. Христос народжується в наше життя, і все змінюється. Тому це найвеличніше, найблагословенніше свято, яке ми можемо тільки святкувати. Щось подібне – це Воскресіння Христа. Ці два свята, вони повністю змінюють життя людини. Також дуже хотілося б привітати вас з наступним 25-м роком. З закінченням цього він був непростий 24-й рік. Але я вірю, ми достойно його пройшли. Ми свою боротьбу звершили, подвигом добрим підв'язалися, біг свій завершили, віру зберегли, і це головне. І тому я вірю, що за 24-й рік всім вірним, всім благословенним Бог приготував свої нагороди. Також хочу побажати вам, щоб 25-й рік він приніс вам свободу, він приніс вам мир, перемогу нашій країні, і щоб ім'я Господнє ще більше величалося в житті кожного з вас. Амінь.
Я щиро вітаю від себе особисто, від Церкви Спасіння, всіх, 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 насамперед фастівчан, ті, хто тут живуть, ті, хто народилися, ті, хто сьогодні очікують Новий рік. І хочу побажати насамперед, щоб Ісус Христос, наш Спаситель, був рождений в кожному серці. 25-й рік, віримо, що це буде рік перемоги, це буде рік нового життя. І для тих людей, хто пізнав Господа, хто йде за Господом, це буде особливе свято, це буде особлива подія. Це важливо для нашої України і для нашого Фастова. Нехай Господь всіх береже.
і веде нас за собою. З Різдвом Христовим і з Новим роком! Ще раз вітаю!
Вітаю з Новим роком, з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Хочу побажати, перш за все, перемоги як нашої держави і також особистої перемоги кожному в його духовному житті, в його якихось залежностях, якихось проблемах, в хворобах. Хай кожен в наступному році отримує свою перемогу. З Новим роком!
Вітаю вас, дорогі брати та сестри, святом Різдва нашого Господа Ісуса Христа. Щиро бажаю, щоб Христос, Спаситель, народився в кожному серці. У нас був непростий рік, 24-й, різні події. Але скажу одне, і я думаю, всі мене підтримують в цьому, що Господь був з нами. Бажаю всім, щоб в наступаючому 2025 році Господь і надалі був кожному із нас, в нашому серці. Хай Господь благословить наступаючий новий рік, який буде перед нами, щоб Його милість, Його ласка була в кожному домі, в кожному серці. І головне – надія. Бог – це надія наша, Бог – це любов. Хай милість Божа, благословіння Божі будуть в наших домівках, в наших сім'ях, в нашій країні. Миру всім, добра та злагоди.
Братіків, сестричок з Різдвом, яке було, з Новим роком, яке ще буде. І хочу побажати, саме головне – це триматися за Господа. Бо якщо Господь з тобою, все буде чики-пуйка. Але навіть коли ти десь трошки відійшов, десь трошки спотикнувся, Господь тебе підніметь. Так що, дорогі браття, дорогі сестрички, Господь вас любить і хоче з вами бути завжди. З Богом.
Друзі, хочу вас привітати зі святом Різдва. Христос народився, славімо Його. І хочу побажати, щоб ця зірка, яка засяяла на небі, засяяла у кожного в серці. Приходьте до Ісуса, вклоніться Йому, скажіть Йому дякую за те, що Він прийшов на цю землю, залишив небеса, прийшов сюди до нас, щоб ми мали життя, життя вічне, славімо Його.
Всім тим, хто почує, Божих благословень в наступному році. І хай наступний рік стане перемогою, перемогою Господа в цій війні. І щоб в кожну родину, в кожен дім повернулися близькі, щоб радість запанувала в нашій країні. Хай Господь благословить кожного.